Всім привіт! Хочу розповісти про стан персика на сьогоднішній день. Ми його вже три дні не носимо до лікаря, даємо самостійно антибіотик у вигляді таблеток, підмішуючи їх до смаколика. Даний спосіб ми попередньо обсудили з лікарем, він нам такий метод давання антибіотика погодив, тому що самостійно ми його вколоти вдома не можемо. Ну, персик їсть смаколик, він його дуже полюбляє. Так виходить, що і ми задоволені, тому що персик з'їдає антибіотик, не помічаючи його, і персик задоволений, тому що отримує смаколик. Персик даних три дні веде себе спокійно, більшість часу, звісно, спить. Та як зараз пішла велика спека, я не розумію, чи це від спеки він спить, чи це від перенесеного стресу, що ми його носили до лікаря, чи, можливо, від хвороби, що його все-таки турбують нирки. З приводу води декілька разів помітив, що почав самостійно пити в одній кімнаті з двох відер, я бачив, що пив. Потім в спальні, де він спить, тут на вікні стоїть відеречко, також помітив, що він пив з нього водичку. І з відеречка, що стоїть під столом, також пив водичку. Ну, з приводу фонтанчика, то один раз я замітив от за цей весь час, що у нас фонтанчик, не знаю вже скільки днів там, можливо, тиждень. Один раз пив водичку, так, саме пив, а не макав носика туди. І один раз бачив, що він грався водич, лапкою по водичці грався. Більше їсти не став, а от тільки почує, що ми кудись собираємося, відчиняємо шафу, починає тікати, ховається, вжимається, щоб тільки його нікуди не несли. Лікар взагалі пояснює таку поведінку як можливі наслідки перенесеного стресу, те, що ми його носили до лікарні. Ну, зараз ми йому стараємося приділяти максимум уваги, е, турбуємось про нього, а от вчора дружина його гладила і, можливо, десь зачепила чи ранку, чи животик, так він її вкусив, руку роздер до крові. Але незважаючи ні на що, ні на всі укуси, подряпини, ми любимо персика, турбуємось про нього і віримо в його найшвидше одужання. Тому всім добра, щастя, дякую всім глядачам каналу за турботу, за донати. Будьте щасливі та багаті. Всім пока.